З незапам'ятних часів шовк символізував розкіш, багатство та витонченість. Це дивовижне втілення людського прагнення до краси з'явилося з коконів непримітного шовкопряда, переплітаючи історії культур, країн і континентів. Подорож шовку починається в стародавньому Китаї. Поширюючись великим шовковим шляхом, він змінював світ, пов'язуючи Схід і Захід. Що ж, ви на каналі «Насправді», де ми знайомимо вас із найбільш загадковими та містичними подіями, а також багато чим іншим. Підписуйтесь, коментуйте, залишайте вподобайки, а також будемо вдячні за спонсорство на Youtube. До речі, дуже дякую тим, хто вже, вже це зробив. А тепер давайте дізнаємось, що було насправді. Шовк – це унікальний матеріал, який вирізняється незвичайною міцністю, гладкістю і прекрасною структурою. Традиція шовківництва відома вже понад п'ять тисяч років, і зародилася вона в Китаї, про що свідчать археологічні розкопки на берегах річок Хуанхе і Янцзи. Однак систематичне культивування шовкопрядів і виробництва шовку як культурної та економічної практики розпочалося приблизно дві тисячі сімсотого року до нашої ери, і у зв'язку з цим є кілька легенд про виникнення шовку. У першій йдеться про те, що приблизно дві тисячі років до нашої ери Китаєм правив знаменитий імператор Хуан Ді або Жовтий імператор. І була в нього дружина на ім'я Лей Цзу. Одного разу вона пила чай під тутовим деревом. З гілки шовковиці в її чашку впав кокон. Вона помітила, що кокон зроблений з тонкої нитки, і почала його розплутувати. Це наштовхнуло її на думку, що з цього можна зробити тканину. Вона переконала чоловіка надати їй гай дерев шовковиці. Саме Лей Цзу приписують винахід спеціальної котушки, яка об'єднує тонкі нитки в одну досить міцну нитку, придатну для плетіння. Також їй ставлять у заслугу винахід шовкового ткацького верстата. Лей Цзу поділилася своїм відкриттям з іншими, і це знання поширилося по всьому Китаю. Тому в китайській культурі її стали називати матір'ю тутового шовкопряду. Є і більш побутова версія. Коли прості китайські жінки працювали в саду і побачили на гілках дерев шовковиці якісь білі плоди, вони стали їх зривати, намагалися гризти, але нічого в них не вийшло, бо вони були дуже тверді. Тоді вони стали їх варити, після чого кокони стали розм'якшуватися, випускаючи шовкові нитки, з яких вони почали робити тканини.
Так чи інакше, шовківництво почало розвиватися в Китаї дуже давно. Протягом тисяч років удосконалювалися технології, з'являлися мануфактури, придумувалися нові структури тканин і незвичайні візерунки. Перші шовкові тканини завдяки дуже трудомісткому процесу, звісно ж, були дуже дорогими і доступні тільки членам імператорської родини. А взагалі в різні періоди китайської історії існували закони, що регулювали, хто міг носити шовк, ґрунтуючись на соціальному статусі та ранзі. Наприклад, у деякі епохи тільки імператорська сім'я і вищі чиновники мали право носити одяг із чистого шовку або певні кольори і візерунки з шовку, що підкреслювало їхнє високе становище в суспільстві. Як, наприклад, можна навести так званий закон п'яти пазурів, ухвалений у тринадцятому столітті за династії Юань. Дракон, як відомо, був символом імператорської влади і сили, а також уособлював космічний початок і благополуччя. За законом тільки зображення імператорських драконів могли мати п'ять пазурів. Дракони з п'ятьма пазурами зображувалися на одязі імператора, його особистих предметах і спеціальних елементах декору в забороненому місці. Члени імператорської сім'ї та вищі чиновники могли використовувати драконів з меншою кількістю пазурів, залежно від свого статусу і рангу. Але повернемося до історії. Китай довгий час був дуже закритою країною, яка практично не торгувала із зовнішнім світом. Єдина торгівля була з кочовими племенами, тому секрети шовківництва зберігалися так багато часу. Але ситуація змінилася з відкриттям великого шовкового шляху, який зв'язав схід і захід мережею доріг протяжністю понад шість тисяч кілометрів. Цей шлях пролягав з Китаю через низку країн Середньої Азії, через Бактрію, Парфію, Індію і так до Близького Сходу, практично доходячи до Середземного моря. Відкриттю шовкового шляху передувала цікава історія. Десь у сто сороковому році до нашої ери китайський імператор У Ді відправив свого посла на ім'я Джан Цянь на захід для встановлення союзу з племенами юеджей. У своїй подорожі Ферганською долиною він побачив прекрасних коней, які вразили його своєю статтю, силою і швидкістю. Повернувшись із доповіддю до імператора, Джан Цзянь запропонував йому міняти коней на шовк і спеції. Ідея імператору сподобалася, і сто двадцять першого року до нашої ери у Ферганську долину відправили перший караван. Так почалася торгівля на великому шовковому шляху.
Незважаючи на те, що термін, під яким ми його знаємо, фактично був вигаданий наприкінці дев'ятнадцятого століття, шовковий шлях справді слугував основним джерелом торгівлі шовком у всіх регіонах, через які він проходив. Шовк цінували за прекрасний зовнішній вигляд і властивості тканини. Це дуже легкий матеріал і тим самим зручний для транспортування. Крім того, на шовку не розмножувалися паразити. А в стародавні віки, коли люди страждали від вошей і кліщів, це дуже цінувалося. Шовк також був такою собі дипломатичною зброєю. Завдяки йому укладали перемир'я, оголошували війни, підкуповували дипломатів, сусідні уряди та тощо. Це був один із головних продуктів експорту Китаю. Великий шовковий шлях був дуже величезний, тому мало хто з торговців перетинав його від початку до кінця. Насправді купці проходили його лише частково, доходили до одного з оазисів шляху, там продавали або обмінювали свої товари в інших торговців, а ті, своєю чергою, йшли далі і робили те саме. Це створило велику систему посередників і перекупників. Ясна річ, що кожного разу ціна на товар накручувалася, і коли він доходив до Середземного моря, його ціна вже зростала разів у десять. Всі, хто сиділи на ось цих оазисах, дуже сильно збагачувалися. Однак ні китайці не доходили до Римської імперії, ні римляни не доходили до Китаю. А це означає, що римляни на початку нашої ери нічого ще не знали про шовкові тканини. Про це свідчить те, що коли п'ятдесят третього року до нашої ери відбулася знаменита битва при Карах римського полководця Краса з парфянами, то римляни були здивовані шовковими знаменами парфян, які вже мали на той час шовк. Легкість, міцність і блискучий вигляд шовку викликали у римлян бажання володіти цим екзотичним матеріалом, що сприяло збільшенню інтересу і торгівлі шовком між Сходом і Заходом. Так чи інакше, але шовк таки потрапив до Римської імперії і одразу ж викликав там фурор. Знать хотіла за допомогою шовку підтвердити свій статус. Крім того, цей матеріал добре підходив до середземноморського клімату Римської імперії. Він остужував, створював комфортну температуру, він був легкий, красивий і блискучий. Загалом, усе, що потрібно для благородних патрійців. Однак, пройшовши через десятки рук, шовк ставав дуже дорогим, і його могли собі дозволити лише справді багаті римські аристократи. Платили вони за нього золотом, і купівля шовку набула таких масштабів, що спричинила величезний відтік золота з Римської імперії, призвела до несприятливого торгівельного балансу.
Щоб ви розуміли, шматок тканини довжиною в дванадцять з половиною метрів коштував триста динарів, а це річна зарплата римського легіонера. Це, звісно, турбувало імператорів. Вони намагалися обмежити носіння шовку, але до пуття нічого зробити не могли, оскільки самі його носили. Китайська імперія ретельно охороняла секрет виробництва шовку, оскільки це був цінний товар, який приносив величезні прибутки і зміцнював позицію Китаю на міжнародній арені. Щоб запобігти поширенню знань про шовкопрядіння, експорт коконів шовкопряда був суворо заборонений, а на порушників цієї заборони могло чекати суворе покарання, включно зі смертною карою. Це дало змогу Китаю зберігати монополію на шовк протягом багатьох століть, і секрети шовкопрядіння були добре охоронюваними. Однак з часом таємниці виробництва шовку стали проникати за межі Китаю. Відбувалося це в різний час. Так, наприклад, десь у п'ятому столітті правитель Хотанського царства, що знаходилося на великому шовковому шляху, вирішив роздобути секрет виробництва шовку. Що він робить? Він просить руки китайської принцеси на знак своєї відданості китайському імператору. У цього імператора було багато дружин, відповідно, і нащадків було дуже багато. Тому принцес було <laughs> не шкода, їх роздавали загалом кому завгодно, зокрема навіть дрібним васалам. Так ось, посланець хотанського правителя шепнув принцесі, що на батьківщині її чоловіка немає вишуканого шовку, і якщо вона хоче носити такий самий гарний одяг, як і до весілля, то їй слід щось придумати. Ну і вона придумала привезти з собою кокони шовкопряда, які сховала в своїй хитромудрій зачісці, і насіння тутового дерева в мішечках з травами і зіллям. Крім того, під виглядом домашньої прислуги вона взяла з собою ткаль і фахівців з розведення шовкопряда. Так чи ні, але секрет шовківництва потрапив у Хотан, який стає найбільшим центром шовкопрядіння в Середній Азії. Але це не єдиний випадок промислового шпигунства. У четвертому столітті нашої ери Римська імперія розпадається на західну і східну. На чолі кожної з цих імперій стає свій імператор. Західна дуже швидко припиняє своє існування, а східна, або Візантія, ще проіснує близько тисячі років, багато в чому завдяки виробництву шовкових тканин. Але як візантійці дізналися секрет? Імператор Юстиніан дуже хотів отримувати власний шовк, а не купувати його втридорога у посередників. Він дізнався про двох ченців, які мандрували великим шовковим шляхом. При зустрічі він наказав їм добути всі необхідні знання про виробництво шовку, пообіцявши дуже щедру винагороду. Ченці вирушили в дорогу і повернулися через два роки.
Вони принесли не тільки яйця шовкопряда, сховавши їх у своїх порожнистих бамбукових посохах, а й знання про технологію шовкопрядіння і шовкоткацтва. Таким чином, у шостому столітті візантійці дізнаються секрет шовку. Вони одразу ж починають завзято розвивати шовківництво, створюють майстерні, нові види тканин, і візантійський важкий шовк тепер вважається найкращим у Європі. Це приносило до скарбниці великі прибутки, бо шовк продавали на вагу золота. Близько п'ятисот років Візантія була однією з найбагатших держав, зокрема завдяки шовківництву. Ну, звичайно ж, це не давало спокою її сусідам. У ті роки з'явився вже арабський халіфат. Араби повністю ісламізували великий шовковий шлях. Візантія воює з сельджуками, арабами та іншими ворогами, які раз по раз відкушували території від її володінь. Потім почалася епоха хрестових походів. Хрестоносці також не втрачали нагоди пограбувати візантійські міста. тисяча сто сорок сьомого року король Сицилійського королівства Роджер Другий напав на Коринф і Фіви, два найважливіші центри шовкової промисловості. Там він захопив у полон усіх ткачів, забрав усі ткацькі верстати, весь шовк і вивез це все до себе в королівство. А там організував перше виробництво в Палермо і Калабрії. Таким чином, з дванадцятого століття шовкове виробництво починає розвиватися в Італії. У тринадцятому столітті шовкова справа стала однією з головних галузей промисловості у Венеції, потім Генуї у Флоренції, а в п'ятнадцятому столітті в Мілані. Поступово шовкова справа перейшла і до Франції. Першим містом, де з'явилася шовкова промисловість, був Авіньйон. У чотирнадцятому столітті там розташовувався папський двір. Ну а папські священики хотіли оточити себе прекрасними шовковими тканинами. Для цього були завезені ткачі з Генуї. У цей час з'явилося шовкоткацьке виробництво і в місті Тур. Авіньйон і Тур суперничали між собою десь на початку вісімнадцятого століття. Французькі королі намагалися якимось чином пожвавити свою промисловість. Ну і розуміли, що якось потрібно перехопити ось цю пальму першості у виробництві шовку у італійських купців та виробників. Першим вирішив цю ситуацію виправити французький король Карл сьомий, який тисяча чотириста двадцятого року видав указ, за яким у Ліоні почали проводитися торгові ярмарки. Причому це була зона безмитної торгівлі. Але, тим не менш, ліонські підприємці воліли займатися не виробництвом шовку, а його перепродажем, оскільки це було простіше.
Перші майстерні з виробництва шовку з'явилися в Ліоні тільки тисяча п'ятсот тридцять шостого року і почали свій бурхливий розвиток, завдяки чому місто вийшло на перше місце. А майстерні, які знаходилися в Турі та Авіньйоні, поступово заглохли. Таким чином, Ліон стає центром шовкопрядіння і шовкоткацтва в Європі. Також розвиваються нові тканини, створюються нові візерунки, нові ткацькі верстати. Центр шовкової промисловості діє і в Італії. Так тривало багато років, поки в дев'ятнадцятому столітті не трапилася епідемія, що призвела до катастрофічного скорочення популяції тутового шовкопряда в Європі. Це серйозно вплинуло на шовківництво. У деяких районах втрати досягли до дев'яноста процентів популяції шовкопрядів, що призвело до економічного спаду, на який ще наклалися наполеонівські війни. І шовкова промисловість, як і вся текстильна промисловість у Франції, занепала. На сьогодні в Ліоні збереглися невеликі мануфактури з виробництва шовку, але це вже не серйозне виробництво, а скоріше ремісництво. Коли з'явився Суецький канал, то поставки шовку з Китаю та Індії стали простішими, швидшими і дешевшими. І що ми бачимо? Шовкова промисловість повернулася туди, звідки вона і прийшла до нас багато тисяч років тому, назад, у Китай. І на сьогоднішній день Китай, як і раніше, посідає перше місце з виробництва шовку. І більшість шовкових тканин ми отримуємо саме звідти. Ну, а на цьому в мене все. Спасибі за перегляд і побачимось в наступному відео.